Одне ребро. Додаємо сметанку обов'язково. Кропива вирішує. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати зелений борщ з кропивою. Ну і там ще купа іншої зелені. Це буде дуже смачно, це буде неймовірно просто, але, як завжди, з деякими нотками, про які ви мусите знати для того, щоб у вас вийшло так само або навіть краще. Тому, якщо ви готові готувати, сідайте зручніше або відразу там в опис подивились продукти, купили і готуйте разом зі мною. Ну і не забудьте, як завжди, поставити невеличку вподобайку бонусом для того, щоб просувати україномовний контент. Першим ділом поставте варити яйця, гарно підсоліть воду, щоб вони гарно чистились. А ми з вами почнемо з м'яса. Я взяв по м'ясу ребра свинячі. Тут вони такі, попросив, більш м'ясні, ніж реберні, щоб не тільки було у нас насичено, а ще й м'яско. Ну що це за борщ без м'яска, хтось би сказав, так? Значить, наріжемо їх крупненько. Але так, щоб воно у нас і жарилось, і зручно було. Ну, давайте такими по ребру. Наріжемо по ребру. Приблизно ось такими шматками. На гарно розігріту сковорідку трохи олії. І для насиченого смаку бульйону обов'язково, обов'язково обсмажуємо м'ясо чи ребра до насиченого золотистого такого кольору. Для того, щоб відбулася реакція Майяра. Коли маємо ось таку шкоринку, можна перегортати. Слідкуємо, щоб нічого не згоріло, перегортаємо з усіх сторін. Аромати неймовірні. І перекладаємо все в великий баняк та заливаємо водою. Гарно підсолюємо і хай вариться. Ну і осталось у нас найскладніше все понарізати. Почнемо ми з цибульки, у мене вона така молоденька. На базарі, до речі, йдете на базарі, там все знаходите, все найкраще. Молода морква, зелень, ну з кропивою там, правда, не знайдете, тут кропиву треба десь шукати в інших місцях. Значить, нарізаємо кубиком, як завжди, нічого у нас не міняється. Вертикально пройшлись, горизонтально пройшлись і шаткуємо. Виплакав всі сльози від цієї цибулі. Вроді молоденька така, мала би б і не щипати, але вона мене підвела. Цибуля закінчили, сковорідку розігріли, поставили невеличкий вогонь, хай гріється. А ми поки наріжемо моркву, також кубиком. Морква молоденька, соковита. Кубик трошки більший, ніж на цибулю. Так, раз, два.
Трошки олійки до нашого жиру, я його, звичайно, не зливав, там весь смак. І починаємо смажити цибулю. Цибуля стала прозорою, можемо додавати моркву. Перемішуємо та продовжуємо смажити до золотистості. По чеснику нічого не міняється. Поклали, натисли та нашаткували дрібно. Не забуваємо знімати пінку, як тільки її бачите. Лавровий лист. Поки тут морква смажиться, потратимо з вами декілька секунд. Бо ще, звісно, вогонь був трошки більш потужніший. Але ж воно, знаєте, або, або така струя, або ледь-ледь. Тож нам треба вивільнити всі ефірні масла. Я думаю, що ви вже всі так робите. Підписники Клюса — це наш, наша фішечка. Але воно, ну блін, воно дійсно працює. Хто каже, що воно не працює, ну той просто не пробував. Супер. Все. І так само робимо з іншими. Коли овочі зазолотились, на останньому етапі додаємо чесник. Нам потрібно його тільки прогріти. Та підсолюємо сіль. Я взяв українську з хроном та гірчицею від Дрібки любові. То, щоб дати ще більше української нотки. Поки що відставляємо та продовжуємо нарізати інші інгредієнти. Далі картопля, в мене молода. Розріжемо її ось так, на ось такі шматки. Те, що треба.
сто п'ятдесят друга окрема розвідувальна рота збільшує склад та кількість своїх ударних екіпажів. Але для ефективного виконання поставлених задач край необхідні додаткове F P V обладнання та інші технічні засоби, такі як зарядні станції, носії ретрансляторів та інше. Просимо Андрія Клюса та його аудиторію долучитися та організувати збір коштів нам на допомогу. З вірою в перемогу! Слава Україні! Героям слава!
Ну і почнемо нарізку, звичайно, з кропиви. Дуже мені вона подобається, пахне такими цитрусовими, якимись лаймовими, неймовірними нотами. Хто її ні разу не куштував, дуже раджу вам приготувати, особливо коли зараз сезон. Так, зминаємо її і шаткуємо. Головне, не забудьте надіти рукавиці, коли будете з нею працювати, бо можете собі злегка поколоти все. І окрім її свіжості, такої приємної ноти, звичайно, тут дуже багато користі. По-перше, залізо, вітамін А, вітамін С і вітамін К. Ось вам от, отака історія. Пересипаємо її, все можемо змішувати кропиву, щавель, шпинат, можемо змішувати разом, зелень давайте окремо. Хтось скаже, ну зелень то все теж зелень. Я маю на увазі зелену цибулю, кріп, петрушку, тому що ми будемо трошки ще давати на подачу. Беремо шпинат і процедура та ж сама. До речі, хотів сказати, що, як ви бачите, все у нас вже помите і зняте з гілочок, тобто тільки одні листочки. Це дуже важливо, коли будете дивитись в грамовки.
Далі щавель і мікс зелені, кріп, петрушка та зелена цибуля. За десять хвилин до кінця приготування додаємо картоплю та підсмажку. Перевіряємо, як там яйця. Яйця на місці. Почистимо. Що там у нас по лайфхачикам цим, по чисткам, зручності. Ну, реально, що не кажіть, але воно працює. Головне — свіжі яйця. Бо якщо яйця не свіжі, звичайно, можна більше його побити. Бачите, якщо яйця свіжі, воно гарно чиститься. Нічого ніде не пристає, нічого ніде не приліпає. І плюс сіль. Але буває таке, що додаєте багато солі, яйця не свіжі, а воно нормально не чиститься. Ну як я міг не додати дрібку любові, особливо коли це тринадцять овочів, ідеально сюди підійде, а також для інших супів та інших страв. В описі будуть склад цієї спеції, інших спецій і всі грамовки, для того, щоб у вас вийшло не гірше, ніж у мене. Спеції не містять солі, тому можна додавати їх більше. В самому кінці додаємо зелень. Готувати його довго не потрібно, тільки довести до кипіння. І не забуваємо про частину другої зелені, кріп, петрушка та зелена цибуля. Залишаємо на подачу ще. Обов'язково дегустуємо. Я зараз трошки збалансую дрібкою цукру і додам солі з хроном та гірчицею. Яйце, я знаю, багато хто додає відразу в зелений борщ та і не париться. Мені дуже подобається, коли воно в тарілочці гарно лежить, а не воно таке, знаєте, все там перекалапуцькане і так далі. Тому я окремо його нарізаю. Наріжемо кубиком. Якщо у вас є така штучка, що відразу кубики робить, у мене десь у мами там вдома є. У мене немає. Я ось так, раз-раз і все. Борщ готовий. Виглядає неймовірно, як на мене, як вам. Вподобайку клюс заслуговує за нього чи ні? Давайте одне ребро і інших компонентів. Додаємо яйце і зелені. Я готовий дегустувати, але як дегустувати без сметани, я не знаю. Тому додаємо сметанку обов'язково. Перемішуємо. М-м-м-м. Кропива вирішує. Можна і без кропиви, звичайно, але з кропивою, якщо ви приготуєте, Це неймовірно, це дуже смачно, це по-українськи, це аутентично. Всім раджу приготувати зелений борщ за цим рецептом. Даю новий тренд. І написати потім в коментарях, як вам. Отут залишу вам відео, рецептики, готуйте з любов'ю. Ну а я буду з вами прощатися. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, Папа.